Вітаю вас! Державна політика України спрямована на поліпшення життя людей з вадами здоров'я. Чимало бачимо позитивних змін, бо в своєму прагненні рівняємося на досвід сусідніх країн. І все ж, значна частина громадян з інвалідністю занепокоєні і своїм майбутнім, і сьогоднішнім днем. Яке ж воно насправді життя за межею доступності? У нас самих в душі джерело добра. Воно буде дзюрчати стільки, скільки будемо розкопувати його. Душа цієї літньої жінки – це невичерпна криниця доброти та милосердя. Майже 30 років Лариса Олексіївна Коляда опікується хворими і знедоленими. Сама маючи другу групу інвалідності, постійно піклується про тих, хто волею долі має серйозні захворювання. 6 разів її обирають головою Товариства захисту інвалідів з дитинства. І вона, незважаючи на круті віражі життя, наполегливо стукає до всіх, хто має владу та чуйне серце, аби бачити щасливими очі своїх спілчан та їхніх дітей. 5000 родин, де обидва батьки – інваліди, мають по двох-трьох діток. Це коло її спілкування. Найрідніші люди, для кого вона не шкодує свого часу, здоров'я. Значну частину свого життя присвятила саме їм. Вклоняється всім, хто завжди відгукується на її прохання, і щиро дякує за чуйність і співчуття.
Займаємося всім. Навіть тим, що як дитині вирівнюється 17 років, вона закінчує школу, нікуди їй подіться, то приходиться писати листи, щоб цю дитину взяли на роботу або взяли десь на навчання. Коли йде дитина до школи, а її вдома чекає батько інвалід, або ще лучше й мама інвалід, і він іде, в його нема одягу такого, як хотілося б, як всі діти. В його, може, нема лишнього зошита, бо в його мами нема грошей, вона купила 10 зошитів в клітинку, 10 зошитів у лінійку. І все. І наші діти ніде не бувають, бо мама хвора, тато хворий, треба вдома сидіти.
Дитина з 3 років розуміє, що грошей нема. Хочу морозиво. Ні, грошей нема.
27 років праці на виробництві, на фірмі «Запорожець», швейній фабриці «Динамо», на заводі світлотехнічних виробів. Та і як багато інших співвітчизників має незначні доходи, аби вижити сьогодні. Хоче, щоб переглянули розмір її пенсії, та їй сказали: матимете 4,5 тисячі, тоді можемо вести розмову.
Та де ж я її візьму, я 1000 получила. Ось цей місяць. Тільки для того, щоб мені продукти були, я потратила не дуже вроді й багато, 360 рублів. А що я брала? Я нічого не брала. Я брала тільки те, що необхідне. А ще й на лікування мені кожен місяць треба 800 рублів, а ще й 400 рублів треба заплатити за квартиру. А ще мені треба й масаж зробити, а масаж один стоїть 150 рублів, а значить 10 це 1500. А таких масажів за рік хоч би 3 зробити, бо й руки не діють, і ноги не діють. Ось дивіться, вікна недороблені, грошей нема. Тепер, хто, значить, буде гаряча вода, треба поставити нагріватель. Нагріватель 1200. Треба до його купити всякі прициндаля там треба, це ще 500 рублів. Та поставити треба заплатити 300 рублів.
Про неї є кому дбати. Вона постійно на зв'язку з рідними. Та на їхні доходи самим би вижити, каже пані Лариса. Допомагає соціальна служба. Однак ці послуги платні.
От я готую обід, в мене там зібралось сміття всяке. Щоб винесла мусор, треба 9 рублів заплатити. Винос мусора 9 рублів. А значить, щоб помила підлогу мені, треба заплатити 18 рублів. Якщо вона принесе мені продукти, то треба ще заплатити 25 рублів. Якщо довго ніхто не йде, то в мене тут є Яночка, а в неї теж тато інвалід. Я дзвоню і кажу в родині: добрий день, де моя Януся? А що вам треба? Я кажу, мені треба, щоб вона винесла пакет з мусором. Вона прибігла, все, бабушка, я винесла. Молодець.
Тетяна Сергіївна Вігеліна і хотіла би сама щось зробити, та не може. Хвороба скувала її тіло. Рухається лише на візку. Вона одна із спілчан Товариства захисту інвалідів з дитинства. Вдячна соціальним працівникам Ленінського району, а також небайдужим людям, хто час від часу вивозить її на двір подихати свіжим повітрям та відчути ритм життя, що навколо. Бідкається, що обмеження на заваді всіх її планів. Та вона вже змирилась зі своєю долею, хоча мріє про більш турботливе ставлення до такої категорії людей.
Мы люди комнатные, до нас нету специальных бригад, чтобы вывозили нас на улицу.
Мы сидим целыми годами, месяцами в квартире. Хотелось бы, конечно, чтобы было больше, чтобы врач приходил чаще, а не по вызову, как они говорят. Чтобы при социальной службе была медсестра. Этого при социальных службах нету.
А наскільки це важливо для вас, скажімо?
Ну, конечно, важливо. Нам треба ножки помити, нам треба ногті обрізати. Ми ж каліки, ми не можемо.
Прихід соцпрацівника як свято. Більшу ж частину свого життя Тетяна Сергіївна проводить на самоті. Немає вже мами, брата, а її душа так прагне людської уваги та спілкування. Були б волонтери, мала б більше можливостей. Однак, каже, їх зараз бракує. Тож прилаштовується до навколишнього світу, як може. Відомо, робота нас годує, одягає, душу звеселяє. Улюблена справа завжди в радість. Для Дмитра Арутюняна робота – то не лише заробіток. Головне – відчути свою необхідність у суспільстві. Вчився в спеціальній школі-інтернаті для дітей з вадами зору. В 22-му ліцеї здобув фах оператора комп'ютерного набору. В УТОСі запропонували чудову роботу. І зараз працювати з слабозорими та незрячими людьми – справжнє задоволення, бо щодня шукає для них книги в електронній бібліотеці. Ці новітні технології дають шанс бути на вістрі усіх новин.
В программе, которая у нас есть, MaxReader, эту программу написали полностью слепые люди. То есть она озвучена. То есть я могу даже не читать в поиске. Вот, либо в интернете, если в интернете нема в MP3 формате, тогда текстовый формат и компилирую в MaxReader и озвучивает ее, эту книгу. В основном люди, ну, у каждого разный вкус по книгам. Есть кто фантастику просит, есть кто исторические просит. Ну,
Вже другий рік обласне відділення Українського товариства сліпих проводить акцію «Книга в кожний дім». Ось такі приймачі – це маленьке віконце в світ, де багато непізнаного. Кожний вибирає свою нішу в літературній скарбничці.
Вот эти приемники гораздо удобнее, они гораздо проще в общении. Меньше кнопок, меньше всяких <clears throat> шнуров. Здесь уже идет немножко другая модификация, другая модель. Вот. Но единственный плюс, что он делает закладку на том месте, где выключил.
Широке розповсюдження в наш час мають адаптивні технології, завдяки яким люди з проблемами зору відчувають себе на рівні з усіма. Те, що вчора було мрією, сьогодні реалії дня.
Сегодня незрячий может с помощью смартфона решить массу проблем. Он становится более независимым, и многие жизненные ситуации он решает сам. Это GPS-навигация, когда человек ориентируется великолепно на местности. Причем на картах он может делать сам себе пометку. Если где-то там было какое-то препятствие, он его пометит, и в следующий раз уже телефон подскажет, там, правее или левее ему обходить это препятствие. Сегодня это масса возможностей с помощью современных адаптивных технологий. Ну вот одна такая, это набор голоса текстом. Я просто буду говорить. Здравствуйте, уважаемые товарищи. Точка. Знаки препинания надо говорить. Сегодня хотелось бы обратить ваше внимание на прекрасный осенний день, запятая, когда природа демонстрирует самые яркие краски в период своего увядания. Точка. Вот, довольно-таки качественно он пишет.
Це те позитивне, що додає людям з інвалідністю віру в свої сили. Хоча вони стурбовані тим, що економічні негаразди в країні позначаються і на їхньому становищі. Недостатнє фінансування відбивається на забезпеченні необхідними засобами реабілітації. 2014 року, наприклад, вперше незрячі не одержали палиці для орієнтування. Не було цьогорік будильників, термометрів з голосовим виходом, тонометрів, глюкометрів. 0,02%. Таке фінансування прийшло наприкінці 2013 року. І якби не обласна програма, в якій окремим рядком закладено фінансування громадської організації людей з вадами зору, було б дуже скрутно. А так цього року, приміром, виділено 30 тисяч гривень на придбання плеєрів для прослуховування літератури в форматі MP3. Відповідно до міської програми, інваліди першої та другої груп мали адресну матеріальну допомогу 300 гривень. І все ж є ще проблеми, котрі турбують спілчан УТОС. Це, перш за все, працевлаштування. Навіть диплом про вищу освіту не гарантує знайти цікаву роботу. Та й доступність до соціуму бентежить. Зокрема, наявність звукових світлофорів. Поки що не скрізь вони є. Поступові кроки робляться. Та хочеться пришвидшити поліпшення життя.
Невизначеність, котра бентежить багатьох, не дає впевненості в завтрашньому дні, сіє часом зневіру. Однак є сподівання, що гасло «почути кожного» не залишиться на узбіччі історії, а стане компасом в діяльності будь-якої політичної сили. Тримайтеся і до зустрічі!